Всім гарного дня, всіх вітаю. Сьогодні п'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. Ось один чудовий сорт ультрараннього персика в моїй колекції. Сорт Казахстанський ранній. Він у мене привитий, до речі, в персик київський ранній, але він буде е, трохи пізніше. Е, є в мене ще, я так рахував, сорт гібрид еф один. Персик, бачите, він ще в такому стані. Ось-ось буквально почне, бачите, вже так колір набирає, але ще ні. Вон київський ранній, бачите, геть ще зелений дубовий. А казахстанський ранній на п'ятнадцяте червня, дивіться, тішить, радує мене, мою родину. Це другий рік прививочки, те, що я зробив. Бачите, він такий у смужечку чимось нагадує е, кольором київський е, ранній, він теж таку смужечку. І ось такого забарвлення чудового. Це е, селекція е, з Казахстана. Сорт дуже чудовий. Е, грибковими дуже мало вражається, так що раджу цей сорт. Не дуже він вибагливий, потребує мінімальної обробки. Морозостійкий, це саме головне. Бачите, більше більше такого кольору набирає. Дуже-дуже чудово. Так що ось такий він персик казахстанський ранній. Зараз ми відірвемо. Ось дивіться, він такий. Теж у нього така ворса є, присуща персикам. Бачите, колір такий дуже-дуже чудовий. Персики, до речі, десь приблизно, так як і пишеться, від дев'яноста до ста двадцяти грамів. Це не, не крупноплідний персик. Його перевага те, що він ультраранній. Розумієте, на п'ятнадцяте червня він вже є. І це не південь, це центр України. І я живу коло річки триста метрів, так що ось такий він гарнюній. Вже м'якенький, продавлюється. Угу. Смакота. Дуже смачний. Кісточка, як і пишеться, що не відокремлюється. Але те, що він ранній, все дуже списує. Бачите, такий носик у нього є. Дуже цікавий у деяких плодів. Дуже-дуже цікавий. Дуже смачний, з кислинкою такою, знаєте, насичений персиковий. Так що дуже раджу, у кого є можливість купити в саджанцях. Сорт дуже бомбовський. Знахідка в такий час. Ну і кого цікавлять живці, з першого липня буде прайс на живці, запитуйте, вишлю в особисті. З вами був я, колекціонер плодових. До речі, є в Ютубі. Ставте і там вподобайки, підписуйтесь. До нових зустрічей, друзі.